Якщо ви думаєте, що Трамп вже перевершив всі свої ступені довбоєбізму, ви помиляєтесь. Він знову повторно заявив ту саму тезу, яку напередодні вже заявляв, про те, що саме Зеленський спровокував напад і Зеленський винен в тому, що не зміг домовитися з Путіним про ненапад. І якби він вмів і хотів, і правильно вів переговори, то цієї війни не коротше понос, ви поняли. Тобто, я просто намагаюся зібрати це все вкупу. Трамп хоче сказати, що якби Зеленський вмовляв чи пішов на переговори з Путіним на умовах, а іншого варіанту немає, з Путіним, повністю віддав би на правління Росії Україну, то було б добре для всіх і так далі. Адже інших варіантів бути не могло. Або ви повністю перетворюєте Україну в російський придаток, це було словами Пині сказано, або ж ми почнемо діяти агресивно, що в принципі і трапилося. Мало того, ступінь довбої продовжується в тому, що він заявляє публічно і конкретно знову в тому, що Росія не є агресором і він її не міг би такою назвати. Судячи з того, що Трамп не припиняє абсолютно риторики нового диктатора, до речі, котрого після опитування вже вважають диктатором сорок один відсоток громадян, на фоні як Зеленського вважають двадцять два відсотки громадян диктатором. Це останнє опитування ось було м, за кордоном. Мало того, при цьому він абсолютно спокійно починає виправдовувати агресію Російської Федерації, не називає і не хоче називати її агресором, і продовжує ці тези, котрі я щойно заявив. Ну це просто вже хлам. Слухайте, люди, я не знаю вже, як це коментувати, але це вже називається народ караул, пора вже гасити цей дідівський маразм і довбоєбізм. Вирішувати питання з тим, щоб маразматики і старі дементники взагалі не керували країнами після шістдесяти років. Я вже це багато чув від коментаторів, від тих, хто пише свої ідеї, сам це проговорював, але факт залишається фактом. Чим старішою людина стає, тим більше шизи в неї реально виникає.